двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я почула звуки вибухів під вікном. З-під обстрілів мене вивіз Руслан Стасюк. Це тато моєї найкращої подруги. Він волонтер з досвідом, людина, яка пройшла Майдан та АТО. Нині ми поговоримо про стан українського волонтерства та про те, як українці долучаються до благодійності з Русланом Стасюком. Ходіть. Добрий день! Слава Україні!
Героям слава!
Привіт!
Радий бачити.
Привіт, ой, я вже тут.
Я, як то кажуть на молодіжному сленгу, в цій темі ще з чотирнадцятого року. От, ще з Майдана, там побратими, бо тому що коли почалося вторгнення в Україну ще от на східні області Донецьку і Луганську область, так зване АТО, як називали його певний період часу, то ми тоді були, ну, дуже, ми були учасниками цього всього процесу і потрібно було забезпечувати, бо тоді держава взагалі нічого не давала. Ні форми, ні харчування, ні зброї, взагалі нічого не було, і потрібно було шукати серед людей однодумців, котрі не байдужі, щоб долучалися, і момент такого знайти те, що треба для того, щоб перемогти ворога, це питання зразу виникло, і в цьому не було там навіть ніхто і якось приблизно собі це не розцінював, що це буде волонтерство, там це треба шукати, стаємо, робимо, шукаємо і відбиваємо ворога в такому способі. Ну, а ті всі решту речі, котрі ми робили, поки що ще не можна розказувати.
Зараз ми перебуваємо під Києвом біля торгового центру і подивимося, як проходить підготовка до акції «Бандеролька для солдата».
З чого розпочалася ця ініціатива?
Ця ініціатива розпочалася з того, що потрібно було брати певний ресурс для того, щоб забезпечувати підрозділ. Після повномасштабного вторгнення були виконані певні завдання, котрі потрібно було зробити. І від командира для мене поступило завдання, щоб займатися забезпеченням підрозділу, нашого добровольчого підрозділу, котрий ми сформували ще до повномасштабного вторгнення, тому що ми знали, що буде біда, і готувалися до цього. Коли я перезвонив, зацікавився так, які подальші мої дії, він сказав так, що треба шукати броніки, каски, там, форму, ти з цим справишся, маєш зв'язки, там, комунікабельне, все добре. І так все, все, все почалося. Ми прийшли сюди і через... Ми думали, як назвати цю ініціативу правильно, якщо воно було якось там цікаво і звертало на себе увагу. Коли мене доля звела з п'ятим полком, там служив мій побратим Бандера. Ми з ним знайомі ще з чотирнадцятого року, ще з періоду Майдану. От, і ми якось так вирішили прив'язатися до фамілії Бандера, до позивного Бандера, бо дуже багато запитів пішло від п'ятого полка, коли вони формувалися ще тут. От, і ми тоді вирішили, щоб отак почати. Бандеролька, так як ніби посилочка, увага, частинка серця і тепла від людей для захисників в якості подяки, підтримки, щоб вони відчували, що вони не самі, що в них є тут сильний і потужний тил. І так вже її більше як рік ці благодійні ініціативи від нашої громадської організації «Тернопільська сотня дванадцять», яку я очолюю. От, і ми працюємо, люди долучаються, можете бачити. Так, дякуємо. От в такий спосіб вона відбувається кожних вихідних при можливості, якщо ми на, не на завданні і не на передовій, ми передаємо е, всі необхідності і ті е, донати, ті подарунки, котрі люди їм передають. Але хочу ще зазначити те, що протягом року е, наш штат розростається і в нас повиростали молоді волонтерики, котрі можуть нас замінити в той період, коли ми виконуємо завдання з метою забезпечення тих чи інших військових підрозділів.
Нині акція «Бандеролька для солдата» проходить на околицях Києва. Долучитися можна не тільки коштами, для чого у нас є скринька, але й необхідними речами. Ну, ми разом подивимося, що ж приносять українці.
Кияни приносять допомогу цілими пакетами. Хочу показати, як принесла одна жінка ось такий пакет. Можемо разом подивитися, що там всередині.
Тож, друзі, розпаковка. У нас є різні види чаю, до речі, хороший чай, <laughs> станки, мило рідке, мило тверде, вушні палички, крім того, гель для душу і різні види мила. Крім цього, часто приносять печиво ось в коробках, що дуже зручно для пересилки. Є цікава річ, одноразовий душ, для якого потрібна зовсім крапелька води, дуже необхідно в наших умовах. Крім того, є рукавички і варто звернути увагу на важливу річ – це консерви, які можна при будь-якій ситуації, в будь-якому випадку з собою взяти. Дуже необхідна річ, друзі, приносьте, будь ласка. Також у нас є крупи, цигарки, печиво, вологі серветки. Тож тут можна подивитися, що саме потрібно нашим воїнам, і долучайтеся.
Ми часто ми йдемо, да, ми мешкаємо тут. То ми
Та ви часто бачите вже
Діти, діти коли ловлять наші
дуже,
знаєте.
наклейки.
да, діти люблять, ну, більшість діти, бо діти дуже, я хочу стати воєнним і донатить.
Ого!
Е, чим можемо, допомагаємо, консервацію передаємо часто, ну, через знайомих.
Молодець!
Отакі в нас донати для З С У від таких молодих патріотів. Пес Патрон і дванадцята сотня. Який хочеш? Та я й не сумнівався. Тримай пса патрона. Розказую, мене діти розчулюють завжди, вони приходять, збирають. Хай буде в такий спосіб, то і теж дуже приємно, що вони не залишаються осторонь, що наша нація росте в такому патріотичному руслі. Хочу розказати історію. Минулих разів приходив до нас такий хлопчина, я не пам'ятаю, як його звати, але дуже було приємно з ним спілкуватися. Він таку шкатулочку спеціально має, він туди складає донати. Те, що він хоче задонатити для, для З С У. Все, все він нам відкрив так демонстративно, все нам задонатив. Так що тішить моє серце те, що наша нація росте дуже патріотично. Разом до перемоги. Слава нації і п*** Російській Федерації.
А скільки займає часу волонтерство, збір допомоги, доставка на фронт?
Цей весь процес, я б так сказав, двадцять чотири на сім. Але я розумію, що це коротко. А, і тут, ну, в будь-який момент доби можна перезвонити, прийняти заявку. Там проснувся, не спиш, переживаєш, шукаєш в інтернеті, вивчаєш ринок, де дешевше, де можна купити, чекаєш того початку робочого дня, дзвониш, алло, добрий день, так далі, тому подібне. І це воно, це постійно в процесі, це, це є, це є спосіб життя, це вже по-іншому не може бути. Того, що е, той, хто був там, відчував, як, як, наскільки ця потреба потрібна, бо ті люди, котрі допомагають, але вони тільки знаходяться тут, їм велика шана, величезна подяка, молодці, що не залишаються осторонь такої величезної біди, що у нас в державі, але вони не мають досконалого розуміння того, наскільки це там потреб-, потрібно, і наскільки ці потреби вони постійно ростуть, і вони є. То воно це просто спосіб життя, в такий спосіб, і якось воно отак воно відбувається.
Ви казали, що ви безпосередньо були в гарячих точках і відвозили на передову.
Так.
Які це, наприклад, були міста, які зараз можна назвати?
Нью-Йорк.
О,
Нью-Йорк, ми були в Нью-Йорку, ми приїхали підтримувати п'яту штурмову бригаду, вони ще тоді були полком. От, тоді ще Павло Сергійович, я особисто знаю того, хто створив цю бригаду, спочатку полк, потім вже бригада. І тоді, коли вони ще були полком, ми їздили туди, завозили, пам'ятаю, тоді було взуття, одяг, балабаси, як ми називаємо серед своїх побратимів, це смаколики, щось таке добреньке, їда, там, борщі швидкого приготування, ну, в такий спосіб. Ми приїхали, от, і перед Нью-Йорком, буквально там пару метрів до розпалаги, розпалага — це там, де солдати сплять, розположення, як то кажуть. От, то комбат виїхав, заблокував нам дорогу, каже, туди не їдьте, туди стався прильот, там страшний обстріл, там, от. І ми на дорозі перегружали, у нас є відео, там воно літає над головою, гепає, бухкає, але ми, ми розуміємо, що нам треба дійти до кінцевої точки, до того результату, який ми там поставили перед собою за цю мету. Ми перегрузили, передали все, що необхідне, потім під супроводом танків ми виїхали до Константинівки, от, і далі їхали. Там потім вже такий проміжок дороги, Він йде де Торецьк, і там переїжджає, там така висотка, не буду далі розказувати там ці подробиці. Ну, ті, хто служив і там в тому напрямку, вони знають, що це за відрізок дороги. Ми їхали, ну і там хлопці нам розказали, що вони прострілюються, бо ця дорога на висоті дуже. От, і там ці орки, вони бачать їх. І тільки там якась машина переміщається, ну ми їдемо там от. Ми ще тоді їздили, ще буса ми не придбали для цієї справи. Їздили особистою машиною з прицепом, і ось тим прицепом по тій дорозі їхали, ну ми проскочили, слава Богу, все нормально. Але потрібно це робити, тому що я хочу, щоб люди розуміли, що ми доставляємо те, що треба, і тим, хто кому треба. І бо це, якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли?
І героям слава, приходиться отак перегружати всю бандерольку, бо до другого бандеролька автомобілю. Так, бо попали під обстріл. Автомобілю. Зараз.
Донецька область, Троїцьк. Печем, бо хлопці сказали, цей участок дороги проскакувати дуже швидко, бо прострілюється. Валим. Не вийшло нам так, як ми хотіли, бо сам комбат виїхав на зустріч і не пустив розпалали, бо там почався обстріл. То ми на дорозі перегрузили, все, максимально зафіксували, щоб ви бачили, що ми передаємо, привозимо в руки. Під обстрілами байдуже як, їдемо і передаємо. Їдемо і підтримуємо, то, що треба підтримати. Бо як не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Слава Україні!
Треба мати дуже велику витримку і сталеві нерви, вам можна позаздрити тільки вашій стійкості. А ось як українці допомагають благодійному фонду і яку найбільшу суму донатили, чи яку найбільшу допомогу дали?
Люди по-різному допомагають. В основному зараз на даний момент, в цей період часу, допомагають такими серйозними сумами. Це ті люди, котрі вже нас знають, або в тих людей, котрих ми завоювали якусь довіру якусь. От такий спосіб. А так люди просто пересічні, ну, воно, можливо, я не знаю, може це буде якось звучати негарно, але це правда. Тільки якийсь обстріл відбувається, люди більше отримують страху, згадують, що війна, от, і тоді йдуть донати. Дають, все, треба, так далі. Тишина, спрацювали. Вони ж мають розуміти, що це спрацювали хлопці-захисники на східних рубежах, на всіх лініях зіткнення, спрацювало П П О. Це все, ну, наші захисники спрацювали, і тому спокій. Тому спокій. А коли от вже більш там якось страшніше відбулося, дай Бог, щоб це не відбувалося, але воно так спонукає людей більше донатити. На жаль, чогось така статистика.
Один із самих найбільших донатів від тих людей, бо я класифікую цих ем, людей, котрі донатять, на, на, на двоє таких відділів. Одні люди, ті, котрих ми знаємо, ще давно співпрацювали раніше там в бізнесових справах, партнерах, так, ну, якось так. І інші люди, ті, котрі просто пересічні, прийшли, побачили, зрозуміли, хто там, запитали якісь запитання і задонатили. То такі люди, котрі, от наші партнери, то там були різні суми, там і сорок тисяч, і п'ятдесят, там переводили на рахунок нашої організації. А просто донат отакий, що пройшла людина, коли ми проводили акцію «Бандеролька для солдата», у нас така благодійна акція від ініціативи, від громадської організації. Ну, там в спосіб такі люди, стоїть скринька, машина, там всі шеврони від тих підрозділів, які ми підтримуємо, подяки, документація вся повністю, хто хоче, може ознайомитись. І стоїть скринька. Ну, як завжди, там, і йшла собі людина, зовсім не там, якось там дуже гламурно вдягнута, ніяких там дорогих речей не було. Воно пройшла, повернулася, без слів. чотириста доларів опустили в скриньку і пішла. Сказала, дякуємо за вашу роботу, і пішла. Я просто я не знав, як віддячити цій людині. Ну, я не встиг, тому що людина пішла, я там крикнув дякую. І все. Це був такий самий найбільший донат, просто в скриньку. Ну, і я після того не бачу цієї людини, і до того я теж не бачу. Ну, дай Боже їй здоров'я.
Наші волонтери роздають листівки всім охочим, де написано, що зараз потрібно військовим силам. Як держава допомагає або, можливо, навпаки, намагається ускладнити волонтерську діяльність?
Ой, на рахунок допомоги державі. Вона, як би то так голосно, із, чи з претензією, чи без претензії не звучало, але вона взагалі не допомагає. Я, наприклад, тієї допомоги не відчув ні разу і ніколи за весь період часу, скільки я підтримую своїх побратимів. Ну, не знаю чому. Мені здається, що навіть навпаки, вони якимось чином своїми такими бюрократичними моментами ставлять палиці в колеса, щоб цей процес якимось чином притормажувався. Можливо, це і правильно з однієї сторони, щоб якось присікти тих псевдоволонтерів. Можливо, ну не знаю. Воно мені створює певний момент дискомфортності, тому що ці всі бухгалтерські звіти, це там, ну, воно, воно мішає працювати, тому що навіть певний період часу за минулий рік е, я ж не Я ж не бухгалтер, я по спеціальності диригент. І зараз зробити правильний звіт, ну як, яким чином я можу зробити? Я там зробив певні якісь помилки з допомогою своїх заступників, своїх там членів громадської організації своєї. Ну, він там оказався неправильним, і ми не мали часу далі його якось вдосконалювати. І ті гроші, котрі хотіли брати в нас спеціалісти за те, щоб нам зробити нормальний звіт, ми вирішили ті гроші витратити на забезпечення побратимів, а там штраф оказався менший. Ну, ми заплатили штраф в податкову службу, хоча я хочу натякнути на тому, що цей штраф, ця сума теж могла піти на підтримку там, або на закупівлю тих чи інших технічно-матеріальних цінностей для наших захисників.
Там дуже сумно, але, на жаль, такі у нас реалії зараз.
Ну так, це такі реалії, і ми з цим живемо, так.
Побратими звертаються до вас Соловей. У військовому колі це позивний. Звідки пішло це?
Я думаю, що згодом ви все самі зрозумієте. Кавказ, соборна українська держава, одна на всіх, від Сяну по Кавказ.
Сьогоднішній збір коштів завершено. Друзі, вже за хвильку ми дізнаємось, скільки нашим волонтерам вдалося зібрати за один такий активний день. Українці допомагали різними сумами. Це й одна гривня, яка насправді є дуже важливою у наш час. І двадцять, і п'ятдесят, і сто, і двісті, і хочу звернути увагу, п'ятсот гривень – найбільший донат, який сьогодні нам залишили. І це було неодноразово, декілька разів люди підходили і залишали саме цю купюру. Зараз хочу згадати про маленьку дівчинку, яка принесла нам сьогодні пакунок монет. Він виявився дуже важким, ми перебрали всі ці копійки і були шоковані. Виявилось, що в цих торбинках понад сімсот гривень. Уявіть собі, п'ятирічна дитина принесла цю суму, аби допомогти нашим захисникам. Це неймовірно. Дякуємо цій дівчинці, дякуємо кожному, хто долучився до допомоги. Тож за сьогоднішню бандерольку для солдата ми зібрали понад дев'ять тисяч гривень. Ця сума неодмінно буде спрямована на допомогу нашим захисникам. Хочу закликати кожного з вас. Не зупиняйтеся, допомагайте далі захисникам, згадуйте теплим словом, дякуйте і цінуйте те, що зараз ми з вами можемо проводити час з нашими рідними, бути разом саме завдяки нашим солдатам та воїнам, а також волонтерам, що є дуже важкою роботою. Пане Руслане, може ви дасте нам якесь побажання, можливо, розкажете про це?
Дам, дам побажання і такий якийсь, не знаю, можливо, крик душі. Пройніться оцим, цією бідою, котра зараз відбувається в нашій державі, всім своїм серцем. Якщо вас так само буде боліти, як кожного із нас, волонтерів і тих захисників, ви будете поряд з нами. Повірте мені, це факт. Повірте.
Друзі, пам'ятайте, якою ціною дається нашим оборонцям незалежність України. Долучайтеся до зборів, не тільки грошових, але й зборів допомоги. І пам'ятайте, що кожен може бути бійцем на своєму фронті.
Прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається. Бандеролька для солдата. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Нарешті ми добралися до славнозвісного полка Азова. Чим могли сьогодні, тим підтримали. Берці трошечки мильнорильного, їдла, кікімора в нас є. Бушлатик. Так, ну, ми, у нас перша зустріч, але надіємося, буде надалі плідна і чітка праця для нашої однієї мети. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!